Початку повномасштабного вторгнення ми бачимо звірства росіян і їхню брехню. Я сама була присутня на тому заході, який відбувався, і це був заход б'юті-індустрії, б'юті-майстрів. І ніяких там військових інструкторів про те, що брешуть росіяни, там не було. Я сама була свідком і можу сказати, що це брехня, яку ми завжди бачимо з боку росіян. Нам, можна сказати, що дуже пощастило, тому що десь за 5-7 хвилин ми поїхали звідти. Але, на жаль, пощастило не всім. І ми бачимо цей жах, цю таку масштабну трагедію, цю біду, стільки смертей, і ми дуже-дуже співчуваємо. Як психолог я розумію, які будуть наслідки цієї трагедії, як це все відобразиться на тих, хто це бачив, яка буде травма свідка. Але нам залишається тільки триматися, співчувати і бути разом.
4.04 асоціація проводила бізнес-форум під назвою Golden Snitch. Це був б'юті бізнес-форум. Я особисто робив фото, відео, зйомку всередині, де на момент заходу знаходилися 90% дівчат, не то щоб людей там у формі чи якось там найманців, як там пишуть, а то були самі дівчата на каблуках, які прийшли набратись сили і поділитись своїми успіхами у бізнесі, когось іншого навчити чомусь. Ну, тобто це було суто робоча, можна так сказати, робочий захід. Офіційно я можу навіть відкрити вам нашу організаційну сторінку у нас і показати, скільки він повинен був закінчитись. Він закінчився о 18:10. І о 18:25, може 30, я особисто виїжджав одним з останніх. Ще було там кілька осіб з нашої організації залишались на місці поспілкуватись. Тому захід проходив з 13 до 18 офіційно, це було заявлено нами. Є у нас сценарій, і в ньому зазначено дата початку 14:10, кінець 18, 18:10, закриття форуму, підсумкове слово модераторів. Тобто це 21 февраля, 25, 21.02 було це опубліковано у нас в нашій внутрішній мережі, тобто де ми організовували цей захід, і більше там коментувати нема що.